Здається, всі принтери світу мовчазно домовилися бути або чорними, або білими. Але Canon Pixma G3430 вирішив вийти з цього клубу монохромної нудьги. Завдяки кольоровому корпусу цей пристрій виглядає так, ніби в нього попереду не робочий день, а модний показ. G3430 – багатофункціональний пристрій, що працює на СБПЧ. Рівень чорнил легко перевірити одним поглядом завдяки розташуванню резервуарів у фронтальній частині пристрою. Також Pixma G3430 може похвалитися не лише стильним виглядом, а й серйозними робочими навичками. Швидкість друку 11 чорно-білих або 6 кольорових сторінок за хвилину. Роздільна здатність до 4800 на 1200 точок на дюйм. Якість сканування становить 600 на 1200 DPI. Доступні підключення по USB та Wi-Fi. Лоток для паперу розрахований на 100 аркушів. І ще одна перевага – це компактні розміри апарату. На передній частині знаходиться проста кнопкова панель керування. Canon Pixma G3430 – це пристрій для тих, хто любить стиль, економію та надійність. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.